Виконуємо номер сімсот сорок вісім із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка одинадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть пряму Б та позначте точку М, що їй не належить. Проведіть пряму М Н перпендикулярно до прямої Б. Приступаємо до виконання. Я зобразила задані в умові задачі пряму Б і точку М, що їй не належить. Ну а тепер із точки М довільним радіусом циркуля, більшим за відстань від М до Б, я провожу дугу або коло, яке має перетнути нашу пряму Б у точках Б і С. Отже, перше, дугу або коло з центром в точці М і довільним радіусом. Ставлю ніжку циркуля і провожу. Провела дугу, наша дуга перетинає пряму Б в точках Б і С. Точка Б і точка С. А тепер із точок Б і С тим же радіусом провожу теж кола. Вони мають перетнутися в точці М і в точці, яка знаходиться під прямою Б, знизу від прямої Б. Провела коло, це перше у нас було, друге, центр Б, радіус той самий. І ще одне, центр С, радіус той самий. Перетин наших кіл утворюється точка у нас Н. І тепер проводимо пряму через точки М і Н, пряму М Н. Наша пряма перетинає пряму Б у точці F. Доведення М Н – це шукана наша пряма. Доведення. Нехай точка F, точка перетину Прямих П, прямих Б і М Н. Ну, а тепер доводимо через рівність трикутників. Трикутника Б М Н і трикутника С М Н. Зараз я ці трикутники утворюю. Так, трикутник Б М Н дорівнює трикутнику С М Н за трьома сторонами. Тому кут Б М Н дорівнює куту С М Н. І М Ф у нас бісектриса рівнобедреного трикутника Б М С проведена до його основи, тому М Ф є також і висотою. М Ф перпендикулярно до Б С, тому М Н перпендикулярно і до нашої прямої Б. Номер сімсот сорок вісім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.